Можна сказати, нас залишається двоє проти п'яти машин супротивника. Подивись, зараз може бути перехресний вогонь, і чим це зле. Адже якщо вони всі троє почнуть по нам розряджатися, це буде проблематичненько. Потрібно забирати того злощасного, який Т-49. Ах, блокуємо його 560, це прекрасно, із 8 АФК. Надовго? Не знаю. Зараз будемо бачити, чи він довго буде АФК. Дивись, забиває болт, не він на АФК. В такий момент я би не забив болт, я напевно, скоріше всього, з'їхав туди вниз до річки, закадешився і забрав би АФКшну, але це можливо було б помилкою. А ми блокуємо 560, 440, хто це? 360. Хто там ззаді розстрілює? ВК чи уже все ж таки із 8? Поки що ми не бачимо, що там робиться. Що там робиться, але маркер діда 8 стоїть, значить він далі АФК, обертає башню, дивимося, так він АФК. Це був ВК 101П та їхній, на жаль, Центуріон, який також 350 блокуємо знову, але ззаді в корму заїжджає до нас, а ми на тапочках стояли, ВКшенька. Ах, блокуємо 3, 460, ну скажи, що це є зле.